Сан Саныч, вы видите, как на, на этой улице, на узкой улице летают, где ограничение скорости пятьдесят километров в час, правильно, насколько я понимаю?
Я
Знака я не вижу.
шестьдесят. Ну, шестьдесят как максимум.
И вот, и вот. Э, присутствие такого пешеходного перехода, который нашего пешехода с поднятием уровня повы-, э, повышенного, не дает возможности разгоняться здесь.
Повышенного. Так точно.
Сразу автоматически каждый из них притормаживает. Это европейский уровень, и таким образом должно быть.
Так точно.
Плюс к этому хорошее освещение. Как мы делаем?
Окей.
Ми бачимо пішохідний перехід, він освітлений, дає можливість водіям бачити людей, які переходять. Він облаштований сонячними панелями, тобто не потребує електроенергії. Ми зараз переходимо до європейських стандартів, де у нас піднятий пішохідний перехід шириною чотири метри. Він создає проблеми для тих, хто швидко рухається. Це досвід, який ми отримуємо і хочемо вдосконалити нашу роботу, роботу автодору, роботу, яка пов'язана в першу чергу з безпекою людей. Це наш пріоритет. На це ми виділили двадцять мільйонів гривень. Хочу зазначити, до, до кінця цього року буде обладнано двісті шістдесят пішохідних переходів по місту Києву. І це перший початок. Ми повинні вдосконалювати, дивитись, де є недоліки, але впевнений в тому, що ключове завдання – зробити місто Київ комфортним для кожного мешканця, для кожного, хто приїжджає в наше місто, і для того, щоб наше місто відповідало критеріям європейського міста, і де є ключовим фактором безпека киян.